Привіт, малята! До нас у гості завітала киця. Ця киця велика? Ні, вона маленька. Що зробила киця? Вона завітала до нас у гості. Наша киця хоче їсти. Чого ми їй нальємо у тарілочку? Білого тепленького молока. Послухайте слова: маленька, тарілочка, налити, молоко, біле, тепленьке. Який однаковий звук ви почули у цих словах? Так, звук Л. Скажемо чітко цей звук. Л, Л, Л. Будемо вимовляти цей звук у словах. Послухайте чистомовку. Ла, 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 ла. У нас киценька мала. Ли, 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 ли. Киці молока дали. Скажемо ще раз. Ла, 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 ла. У нас киценька яка? Мала. Ли, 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 ли. Що зробили? Киці молока дали. Якого кольору шерсть у киці? Шерсть у киці білого кольору. Киця лагідна, ласкава. Яка киця? Лагідна, ласкава. У киці з м'якенькими подушечками що? Лапки. Вони у неї прудкі та спритні. Схотіла киця, на віконечко що зробила? Влізла, заскочила, стрибнула, сіла. Схотіла, висунула із лапок гострі кіхтики і ними мишку що зробила? Зловила, спіймала, вполювала. Де любить гуляти киця?
У траві. Послухайте віршик про кицю. Кошеня забило лапку, лягло й гірко плаче. Притулилося до мами, біль притих неначе. Що забило кошеня? Лапку. Щоб кошенятку стало легше, що воно зробило? Притулилося до мами. Киця спати захотіла. Тихо-тихо муркотіла. І під ніжну муркотанку спала тихо аж до ранку. Щоб киця міцно спала, заспіваємо їй колискову.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Ви можете для киці заспівати іншу колискову.